Хай небо буде чистим, без хмаринок, хай сонечко лоскоче донестями, нехай здоровими зростають діти, і хай щасливі будуть мами. Вітаю вас, діти! Сьогодні ми поговоримо про особливе свято для всіх дітей – Міжнародний день захисту дітей, Всесвітній день дитини. Це свято відзначається на честь ухвалення Конвенції про права дитини. В Україні це свято відзначають 20 листопада. А ви знаєте, для чого існує це свято? Дитинство кожної дитини має бути під захистом, захистом прав, здоров'я і життя дитини. Права дитини – це особливі правила, які допомагають дітям бути щасливими, в безпеці та розвиватися. Діти, а ви знали, що у Міжнародного дня захисту дітей є свій офіційний символ – це прапор. Цей прапор зеленого кольору, на якому посередині зображено земну кулю і 5 різнокольорових людських фігур. Зелений фон символізує життя і гармонію. Земна куля символізує наш спільний дім, планета Земля. Різнокольорові людські фігурки символізують рівність, різноманітність та розуміння різних народів світу, незалежно від раси та національності. Послухайте, як діти всього світу звертаються до дорослих.
Ми діти світу. Хто б не були наші батьки, де б ми не жили і в що б ми не вірили. Поводьтеся з нами так, як з рівними. Ми гідні того, щоб отримувати все найкраще з того, що може давати світ. Захищайте нас, щоб ми могли рости. У нас має бути дах над головою. Дбайте про наше здоров'я. Дайте нам змогу жити в сім'ї. Дайте нам змогу навчатися та розвиватися, щоб ми могли бути щасливими. Любіть нас, захищайте нас, бо майбутнє світу залежить від нас.
Діти, з Днем захисту дітей і з вашим святом! Щастя всім дітям на планеті!
Я намалюю синє небо, у небі сонце золоте, і очі любої матусі, і вишню, що в саду цвіте.
Я намалюю тепле літо і сміх веселий дітвори. За дивний світ мого дитинства немає кращої пори. Щасливе дитинство і радісний сміх, хай буде щасливою доля усіх. Щасливе дитинство, мій зоряний світ, я зичу вам щастя на тисячу літ. Я дзвінко пісню заспіваю, в шовкові трави упаду, поміж хмаринок в синім небі я зіроньку свою знайду. І босоніж по чистих росах назустріч сонцю побіжу, і про казкові таємниці усьому світу розкажу. Щасливе дитинство і радісний сміх, хай буде щасливою доля усіх. Щасливе дитинство, мій зоряний світ, я зичу вам щастя на тисячу літ.